Всіх вітаю! Сьогодні розкажу і дам відповідь на питання, чому ми не продаємо саджанці мальвіни. Ось вона саме перед нами, да? Чому їх так мало було в цьому році і коли їх взагалі можна буде отримати. Тому коротко, ясно, без води. І в кінці дам цінну інформацію саме по саджанцям полуниці, які у нас будуть навесні. Ну що ж, відповідь на ваше питання спочатку. Всі ці кущики, які в нас є на агроволокні, мальвінка, їй вже третій рік. Тобто на наступний сезон її потрібно брати під ніж, вона вже дуже і дуже розрослася. Будемо бачити, чи будемо її зачищати на зиму, можливо, лишимо на весну. І на її місце сядуть ось ці красені, ось ці гарнющі саджанці, їхні діти від цих кущів. Ну і, відповідно, потрібно буде ще зробити пересадку не тільки тут мальвіни, а і біля системи нашого поливу. Це потрібно для того, щоб якість посадкового матеріалу вона була незмінна, щоб вона, скажімо так, відповідала дійсності, відповідала сортності, щоб ягода була крупна. Ну і загалом, обіцяючи вам гарні саджанці, вони мають мати, скажімо так, той потенціал, який заявлений. Тобто, якщо ми говоримо про мальвіну, то це як мінімум 400-500 грам з куща при правильній годівлі, при поливі, ну і, звичайно, при обробітках. Без обробітків зараз нікуди. Бачите, є ось, звичайно, є отакі кущики, дуже і дуже хороші. Цей кущик був пересаджений, так само, як і цей. Різницю, я думаю, видно, ось такий кущ і такий, да? Той садився раніше, цей садився поза минулого року, але це не означає, що він лишиться, тому він те, що мав, він віддав, так само, як і цей. І вони всі будуть викорінюватися. До речі, подивіться на лист, да? Ми побороли буру плямистість, яка завжди нападає на мальвіну. А зараз секрет не видам, тому що налетять аграрії. Цей секрет вкрадуть. Можливо, колись поділюся, тому що я дуже і дуже до цього йшов. Дуже по-дурному це просто розповісти.
Можливо, наступного року, як будемо більше знімати відео саме по пізнім сортам, то розкажу, що до чого як, тому що це цілий захід комплексів. Це не просто так взяли препарат, попшикали і забули. Да? Ну, зараз би, сьогодні у нас 14 жовтня, да? Зараз би ця вся мальвіна, вона мала бути просто бордова в цятки. Ця бура плямистість просто її мала б бити. Але, як бачите, вона вся чистенька, навіть старі кущі, ніде немає жодної плямки. Є, звичайно, такий старий лист, який треба було по-хорошому прибрати, але ми дивимося реально на речі. Зараз в першу чергу присаджуємо вуса, тому що хочемо дати їм шанс на життя. Такий процес, як зачистка листя, він може почекати і до весни, це і в березні можна робити, коли вже на вулиці хоча б плюс 3, плюс 5, можна тепло вдягнутися собі та й попрацювати. Тому мальвінка у нас лишається для пересадок. По саджанцях мальвіна буде, вуса теж зрізалися. Мальвіни може бути десь в районі 5-6 тисяч. Це на роздріб, тобто на гурт ми її не садили. Ці ж саджанці, які зараз у нас вкорінені, да, це ще літні саджанці, вони лишаються для нас. Вони нам будуть потрібні, щоб на наступний рік хоча б трошки мати якусь ягоду, навіть для себе. Тому що в мальвіни дуже шикарна ягода, це мальвіна нідерландської селекції, а саме гібрид мальвіни та ще одного сорту. Тому, скажімо так, має вона і німецьку кров, але змішана трохи з нідерландською, з одним із нідерландських сортів. Шикарна ягода, не гірше, ніж фейт. У нас взагалі таких сортів, які погані, оптові, їх немає. У нас вся ягода абсолютно десертна, тому що наші клієнти – це люди 50+, які садять ягоду у себе на дачах, просто біля будинків і просто хочуть куштувати гарну, смачну десертну ягідку. Тепер, що ж до саджанців полуниці, да, та ціна інформація, яку я обіцяв. Значить, вже в нас відкрито бронювання саджанців весняних від сьогодні, від 14 жовтня. По правилам бронювання воно може відбутися в такому порядку, а саме ми працюємо від 40 саджанців, різними сортами можна.
Обов'язково у нас є передплата. Після бронювання це 100 гривень. На наш час це не так багато. Для нас це запорука того, що ви не відмовитеся від замовлення, і ми розраховуємо саджанці на вас, більше нікому їх не продаємо. А для вас це гарантія того, що ви отримаєте свої саджанці і все буде добре. Ну і відповідно відправки я ще поки не буду говорити, коли вони будуть, тому що треба дожити до того часу. Станом на сьогодні рано щось загинати пальці, да? Тому, кому цікаво, замовляйте за номером телефону, який вказаний під цим відео. Лишаю також посилання на наш веб-сайт, на якому є всі сорти. По всіх сортах будуть саджанці, крім Кабріло та Мурано. Можливо, будуть, але зовсім-зовсім трошечки, тому що ми так само їх лишаємо для себе на пересадку. Ремонтантні сорти ми тримаємо рівно 2 роки. Якраз таки цього року їх потрібно буде, ось 26-го року, їх потрібно буде змінювати. Таким це було відео. Трошки поділився з вами інформацією, всього потроху. Будемо на зв'язку.